Добрий день, дорогі дітки! Сьогодні я розповім вам про одне із див, створених матінкою природою – квіти. Адже квіти оточують нас скрізь. Вони ростуть на луках, у дворах, на клумбах. Впевнена, що у кожного з вас в кімнаті на підвіконні теж росте хоча б одна квітка. Квітами прикрашають одяг, скатертини, рушники та різні предмети побуту. Навіть наш національний одяг прикрашений квітами. Погляньте на квіти, які вони прекрасні, радують око, коли дивишся на їхню красу, яскравість, вдихаєш їх аромат. Квіти своїми яскравими барвами розфарбовують наше життя, додають краси нашим святам. Квіти не просто прикрашають наше життя та дарують нам вишукані аромати, вони очищують повітря і заряджають позитивною енергією. Кожна пора року радує нас тим, що розквітають ті чи інші квіти. А багато з них люди вирощують самі заради того, щоб захоплюватися ними, отримуючи позитивні емоції від їхньої краси. У природі існує дуже багато різних видів квітів. Кожна з них має свій особливий аромат, колір, форму. Роль квітів у житті людини величезна. Вони є частиною всієї живої природи на нашій планеті. Завдяки ним ми маємо можливість дихати чистим повітрям та використовувати їх цілющу силу.